Перше дитяче нейрохірургічне відділення, яке отримало подібний апарат в Україні. Хоча пластини використовуються вже більше 14 років в Україні. Такі напрямки, як дитяча нейрохірургія, я вважаю, що це, ну, скажімо так, дуже вузький напрямок. Не так багато з одного боку пацієнтів, але це кожен цей пацієнт, це життя. І можна створити, провевши операцію, можна створити нормальне якість життя. І у нас багато, величезна кількість пацієнтів вже давно прооперованих, які виросли.
Допомога українським медикам була і є одним із основних пріоритетних напрямків для фонду Ріната Ахметова. Підтримка головної дитячої лікарні країни – це вкладення у майбутнє та здоров'я нації. Сьогодні, у тисячний день повномасштабного вторгнення Росії, фонд передає Охматдиту високотехнологічне обладнання. Завдяки йому маленькі діти зможуть отримати найкраще лікування та одужати якомога скоріше. Ми будемо робити все, що в наших силах, щоб допомогти головній дитячій лікарні країни.
Операції з використанням титанових пластин завжди потребують повторної операції через 6-9 місяців, тому що титан вростає в кістку і може травмувати мозок, визивати епілепсію і так далі. Ми оперуємо тільки з пластинами, що розсмоктуються. І цей апарат дуже важливий нам, апарат потрібний нам. Такі операції, да, дійсно, вони унікальні для України, небагато центрів їх робить в Україні. Такі пацієнти є, проблема існує, і тільки завдяки фонду ми зараз це зможемо робити. Фонд Ріната Ахметова дійсно допомагає, те, що я сказав, рятує життя дітей саме так. Як і життя, і життя дітей.